Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний духовний стрім. Знову неділя, знову 21 година. Ми знову з вами сьогодні зустрічаємось для того, щоб поговорити про саме головне, поговорити про наш з вами духовний шлях, що нам потрібно робити для того, щоб наближатись до Бога, щоб бути щасливими, щоб бути в любові, світлі, благодаті, тому що це і є основа нашого життя, це і є основа нашої сутності, і в цьому, по суті, є найвищий сенс життя. Ісус Христос сказав: шукайте, перш за все, Царство Боже, все інше вам прикладеться. Так і треба жити, щоб ми вірно розставили в своєму житті пріоритети. Тому що якщо ми пріоритети розставимо невірно, то ми будемо тоді, от що ми ставимо на перше місце, тому ми, по суті, і служимо. Що ми поставили на першому місці, те ми кормимо, те ми годуємо, тим ми живемо. І дуже важливо, щоб ми на перше місце поставили саме Бога і саме любов, саме пошук Царства Божого, тому що саме в цьому є наша з вами найвища реальність. Наша душа, вона живиться від любові Божої. Ми завжди в собі носимо частинку Бога, частинку любові. І Бог завжди з нами, але від наших дій, від того, що ми робимо, ми маємо наслідки, наслідки наших дій. І якщо ми наближаємо себе до Бога, до любові, то ми тоді сповнені цим. Тоді не тільки десь далеко в глибині нашої душі живе іскорка Божа, яка притрушена нашими гріхами, привалена нашими проблемами, нашою метушнею. Дуже важливо, щоб ми з вами, Божа, щоб вона наповнювала нас. Так, а що це? Зависло в мене все. Ось, і наша з вами задача, щоб ми наповнювали себе. Зараз я відключу інтернет Wi-Fi, тому що його в нас глушать, і тому бувають у нас. Зараз я перейду на мобільний, можливо, ще чуть-чуть підвисну, ненадовго.
Так, о, все, я знову в мережі нормально. Тому, друзі, дуже важливо, щоб наше життя, воно було сповнене Бога, сповнене любові, і щоб ми постійно в цьому варилися, щоб це була для нас найвища реальність. Не наші проблеми, не наші якісь перешкоди, не наші якісь земні звичайні задачі. Ми маємо так жити, щоб ми своєю основною задачею зробили Божу любов. І тоді ми починаємо вже шукати Царство Боже, ми починаємо жити Богом, починаємо жити любов'ю. Наша душа починає цим наповнюватися і починає сяяти. Але це такі, знаєте, слова, які, можуть бути незрозумілими, про що це. Для того, щоб це більш глибоко зрозуміти, щоб більше в цьому бути, потрібно читати Біблію, потрібно знати, як молитися, потрібно знати, які є гріхи, потрібно знати, як реагувати на ті чи інші життєві події. І нам дуже гарним помічником і вчителем на цьому шляху став саме Ісус Христос, тому що те, що Він для нас, людей в Біблії, сказав, те, що Він передав нам в притчах, те, що Він передав в заповідях, те, що Він передав в Нагірній проповіді, це неймовірна річ для нас, для людей, і неймовірно вірний приклад, як потрібно жити, щоб ми з вами вірно йшли цим шляхом, щоб ми формували в собі вірні цінності, щоб ми не просто проживали життя, не розуміючи для чого, не стаючи щасливими. Тож Бог хоче, щоб ми з вами були щасливі. І все нам для цього дав. Тільки, що називається, бери і роби. Ось. Ми зараз з вами живемо в дуже непростий час випробувань. Для українців зараз досить складна ситуація. І нам в цей момент випробувань дуже важливо не втратити ось цю слідування за Ісусом Христом, виконання Його заповідей, заповідей саме любові, заповідей саме прощення, незасудження, небажання зла, небажання смерті, небажання мститись. Ось. Ми маємо пройти через це все, пронісши в душі саме любов Божу. І ми маємо це пройти з розумінням, для чого це взагалі відбувається в нас.
Без Божої волі не впаде волосина з нашої голови. І все, що відбувається в нашому житті, все відбувається по Божій волі. Якщо в нас якісь такі важкі події відбуваються, це означає, що Батько наш Небесний нас хоче чомусь навчити, хоче нам щось відкрити, хоче нас змінити на краще. І для того, щоб ми з вами зрозуміли, як вірно це все проходити, як вірно реагувати, потрібно в першу чергу звернутися до Батька Небесного і попросити в нього. Попросити: Батько, допоможи нам вірно це все пройти, вірно все зрозуміти. Відкрий нам, чому ти хочеш нас навчити, які ми робимо помилки, де ми грішимо, що ми робили і робимо не так, що потрібно зробити, щоб щось змінити, що потрібно зробити, щоб наше життя прийшло більше любові, як нам реагувати, як нам дивитись на те, що відбувається. Тому що коли ми в цій ситуації стаємо ненависниками, коли ми бажаємо зла, коли ми бажаємо смерті, коли ми засуджуємо, коли ми хочемо мститись, ми йдемо проти того, чому нас навчав Ісус Христос. Да, воно з людської точки зору зараз все може бути виправдано. Да, і пихатість, і зверхність, і злоба, і ненависть, і побажання смерті, і так далі. Це все, наче в цій ситуації може бути виправдано. Але це для нас такий екзамен для душі, наскільки ми можемо сприйняти те, чому нас навчав Ісус Христос. Він навчав любити в будь-якій ситуації. Він навчав любити ворогів. Він навчав молитись за тих, хто робить боляче, хто робить погано. Молитись. І ми з вами повинні зрозуміти, що ця ситуація, вона нам дана для того, щоб ми зараз максимально втілили те, чому навчав Ісус Христос. І ми, пройшовши через ці важкі випробування, ми <clears throat> можемо змінити себе і можемо змінити світ. Тому потрібно кожному з нас побути своєю душою, помолитись Батьку Небесному, звернутись до Нього, попросити в Нього про допомогу, попросити в Нього про підтримку, попросити, щоб Він допоміг нам вірно пройти ці життєві випробування, які випали на нашу долю і на наш час. І пройшовши це, зберегти любляче серце. Тому що любов, вона вища за все. Любов – це найвища реальність. І немає нічого такого, що може бути виправданням нам для нелюбові. Якщо нам здається, що ми можемо ненавидіти, бажати зла, бажати смерті, то це віруси духовні. Це те, що ми, люди з вами, за історію нашого існування нахваталися, нахапалися. Нам потрібно зараз від цього позбавитися. Якщо ми пройдемо через ці всі важкі випробування без ненависті, без злоби, без агресії, без побажання смерті, без побажання мститись, якщо ми навчимось любити в такій важкій ситуації, то ми будемо дітьми Божими, тому що Ісус Христос так і сказав, що якщо ви будете так вчиняти, то ви будете синами Батька вашого Небесного, тому що Батько любить добрих і злих, і праведних, і неправедних, ті, хто вірно поступає, ті, хто невірно поступає, ті, хто робить приємні нам речі, ті, хто робить нам погані речі. Батько Небесний, Він любить всіх абсолютно. І ми повинні навчитись цій безумовній любові. Любов, вона не має ніякої умови, вона вище за все. І ніщо не повинно в нас зменшувати цей благодатний, світлий, Божий стан любові. Тому просімо в Бога любові, просімо в Батька нашого Небесного здрав'я нашим душам, вірного бачення, що взагалі зараз відбувається, для чого відбувається, як ми з вами маємо вірно проходити все це, взявши до уваги все те, чому нас навчав, до чого нас закликав, про що нам говорив, про що нам показував головний наш вчитель любові Ісус Христос. Тож, друзі, вірного нам з вами проходження випробувань, любові в серці, захисту Божого. Захисту Божого, в першу чергу, не фізичного, не щоб шахед нас не влупив, да, наприклад, а захист Божий має бути від оцих чорних енергій, від того, щоб ми зачорнили свою душу. Це те, від чого ми маємо в першу чергу просити в Бога захисту, щоб ми не грішили, щоб ми змінились, щоб ми пройшли це все і зберегли в серці любов, виконали заповіді Ісуса Христа, були Його учнями, радували Батька нашого Небесного і були Божими дітьми. Люблю вас, друзі.
Всього всім найкращого, любові в серці, здравія душі, славління Бога, вдячності Богу за все, мудрості. Слава Богу!